Ось та сироїжка, за котрою я ганяюся завжди, коли до лісу ходжу. Ось така сироїжка зеленувата. Вона ж горіхова. Насправді, якийсь горіховий смак в неї є. Бачите, в неї є такі лусочки, зараз вони пожовтіли, мабуть, сухо, але тут по центру їх ще видно. Це дуже тверда, дуже така плотна і м'ясиста сироїжка. Запах в неї звичайний грибний, такий сироїжковий, але, але він просто шикарний. Я знаю, що цей гриб буде смакувати якнайкраще. Росте він під буками, в основному, де під якими деревами іншими я зустрічала. Іноді під дубами бачила, але найбільше під буками. Ось. Цю сироїжку можна не відварювати, можна одразу смажити і відчувати її запах, її шикарний смак. Ось це також вона, але дуже молоденька. Хто не розбирається в цій сироїжці, той, звичайно, в такому молодому віці її не впізнає. Вона тільки-тільки починає зеленіти, а лусочки навіть ще не проявляються. Але я знаю, що це таке. Якщо не впевнені, будь ласка, не беріть. Тому що цей гриб, бачите, він схожий комусь і на шампіньйон жовтіючий, і навіть на бліду поганку. Є такі люди, кому він схожий. Немає таких чітких ознак тієї зеленуватої сироїжки. Я вже на досвіді знаю, що це вона. Багато розповісти не можу, тому що не бачу основні її відмінності. Ось, але сьогодні її збираю, бо знаю, що це вона. Так, буває і таке.
Ось тут поруч з сироїжками росте ще щось таке цікаве. Також дуже така плотна м'якіть, такий твердий-твердий гриб. Можна подумати, що це та сама сироїжка, але ні. Бачите, які широкі пластинки. Це в нас підгруздок чорніючий. Чорніючий, тому що він насправді чорніє, потім чорніє, чорніє і, і буде зовсім чорним. Ось така поверхня, схожий чимось на груздь, але ось такі пластинки без молочка, більш до сироїжкових відноситься. Дуже-дуже твердий гриб, котрий потребує вимочування. Я так не люблю з ним возитися, хоч я його спробувала засоленим, це було прекрасно. Але ненавиджу просто з ним возитися. Я не знаю. Якщо знайду сьогодні більше, ніж штук, не знаю, десять, то спитаю, як там його засолити, і може помучуся. Але ще досі я до цього не дійшла. Тому якщо ви знаєте якісь класні рецепти засолювання грибів, без особливої якоїсь мороки, бо немає на це ні часу, ні бажання, пишіть, будь ласка, в коментарях. І ось ще буквально в пару кроках також сироїжка, але дуже класна, дуже-дуже класна. Зараз я вам покажу чим. Ось. Ну, вони дуже часто бувають червиві, але я вам покажу той принцип. Це в нас сироїжка синьо-зелена. Ну, щось в цьому є. І фіолетові відтінки, і коричневі, і зелені, і сині, які завгодно. Ну, ось так ось вона стала синьо-зелена. Тут чехи її називають голубінка намодрала. Ну, якось модрий – це синій, тобто трішечки синювата. Але які в неї особливості? Подивіться, які м'які і приємні пластинки. Ось вони не ламаються, я по ним воджу, таке відчуття, що я гладжу шовк. Навіть до обличчя декілька разів прикладала. Боже, як це класно! Вона настільки приємна, вона як помазана якимось кремом, олією, я не знаю. І вона як щіточка така бархатна тебе ось так гладить. Насправді, е, червивий дуже гриб, але, скажу вам, дуже смачний. Також я його збираю, це одна з тих голубінок, сироїжок, до котрих я відношусь дуже добре. Хоча я їх збираю рідко.
Ось так ось ця сироїжка, але дуже молоденька, бачите? Скоріш за все, не червива, ось. Такі пожовтіння в неї з'являються, коли дуже сухо. Зараз, хоч гриби ростуть, просто я місця знаю, але дуже-дуже сухо. Ось так. Ось вже, напевно, четвертий підгруздок чорніючий, тому є всі шанси, що мені буде чим заморочитись. Ось так. Бачите, як наповнюється кошик. Як кажуть, було б чим. Ось ще також цей підгруздок, але зовсім маленький. Ну, якось в цій місцевості з ними все добре. Найбільше пластинчаті гриби, до котрих відноситься і сироїжка, бояться сплутати з яким-небудь неїстівним отруйним мухомором. Це в нас мухомор їстивний. Ось тут видно, що на юбочці є такі гофровані полосочки. Це в нас мухомор товстий, високий. Як бачите, він ніхріна не товстий і не високий. В Чехії його називають набагато простішки, шедівка, тобто сіренький. Ось. Іноді в нього є лусочки, іноді немає. Але головне, щоб в нього ось тут на кілечку були такі гофровані пластиночки. Зараз спробую вам їх показати. Бачите? Ось. Вон там на кілечку. Якщо їх немає, то це однозначно буде щось з отруйних мухоморів. Ось такі самі гофровані лусочки у мухомора сіро-рожевого. Я цю шедівку не збираю, мені вона не подобається, але теоретично гриб їстівний. Тому навіть пластинчаті мухомори бувають їстівними.
А ось ще одна сироїжка, котру я поважаю, це сироїжка м'ясна. Вона, ну, червива, але це не важливо. В неї такий колір шапинки, знаєте, насправді, як м'ясний. Такий червонуватий, бачите? Ось. Поруч росте ще одна. Бачите, вже не червива. Також в неї такі пластинки дуже-дуже приємні. От. І такий червоніючий колір шапинки. Ну, звичайно, схожий на колір сирого м'ясця. <laughs> Думаю, так її й назвали. От. Руссула веска. Що тут м'ясного, це можуть сказати лише знавці латині. А я цей гриб люблю, культурно до нього відношуся і по можливості збираю. Підібралася до більш звичних грибів. Ось моховичок, червивий, звичайно. Вже було б що почати смажити. Так, ще пару підгрузків. Це будуть останні. Для мого небажаного експерименту достатньо буде. Впевнена, баночки однієї з головою. Якраз такі м'ясисті, класні. Менше мити, менше морочитись. Бачите, які чорні. Насправді чорні. Ось, всередині вже навіть почорніло, його брати не буду. Я тут поблизу кращий. О, нормальний. Ось цей візьму. Так. Ось погризана синьо-зелена. Не хочу її сьогодні. Пошукаю більш достойні екземпляри, тому що дивлюся, тут з сироїжками проблем немає, а інших грибів щось якось я не знаходжу. Хоча місце гарне, бачите. Буки, ялини, ну, але якось так.
А ось тепер мені пощастило трішечки більше. Як ви думаєте, що це за гриб? Особливо за шапинкою. Гіропор. Ось. Гіропор, скоріш за все, каштановий. Зараз перевіримо. Він не повинен гірчити і червоніти. Не робить він ні того, ні другого. І бачите, яка в нього така, мов ватою напхана е, ніжка, така ось розтріскана. Це класична ознака гіропору каштанового. Це їстівний гриб, але тільки в такому молодому віці. Ось є вже старий, ось, такий вже не їстівний, не тільки тому, що він такий вже весь потемнів, він буде гірчити. Його їдять черв'ячки. Тобто, хто приверженець того, що всі їстівні гриби їдять черв'ячки. Якщо черв'ячки не зжерли, то гриб не їстівний. То, бачите, для вас є ознака. І для тих, хто хоче розбиратися в грибах, бачите, ось такий він всередині. Трішечки така м- з розовиночкою поверхні гіменофору, але на гірчак також не схожий, тому що так легко ножка, як у сироїжки, у гірчака не відламується. Ну, і особливо ця структура шапинки. Вона дуже особлива, дуже. Я ні з чим іншим її переплутати не можу. Ось вже трішки постарше гриб. Подивіться, в розрізі. Ну, дуже цікаво, дуже цікава ніжка в розрізі. Серйозно, не один гриб більше такого немає. Зараз. Ось. Бачите? Він їстівний. Так, він не скажу, що дуже смачний, я його вже не раз знаходила, але дуже цікавий, дуже цікавий. Десь тут ще один, здається, був, ні? Ага, ні, все. А, ось там. Ось тут ще менший, взагалі буде класний. Ось, павучок. Не скажу, що я прям прихильник цього гриба, але іноді, іноді чому би ні. Вже кошик став більш різноманітним. Приготування цих грибів я покажу у себе в Patreon і в спонсорському е- контенті для YouTube. Тому, якщо вам цікаво, хочете побачити це першими, то, будь ласка, підтримуйте мене в спонсорстві чи на Patreon. Перейти до цих сервісів ви можете, натиснувши на лінки в описі до відео.